Доброго дня, друзі! В рубриці Призив 2024. От є такий плейлист у мене. Хочу вам показати таких ТЦКшників, дурачків, агітаторів, яких і близько нельзя підпускати до средств масової інформації. Тому що воно, як кажуть, пошли дурака Богу молиться, так воно і лоб поб'є. От, і оце два таких ідіота, які думають, що вони когось там залякають, що хтось їх там боїться. Возомнили все страшних таких, знаєте, яких сатанінських слуг чи що. Так уже ж должні всі злякатися, мабуть. Вони ж уже так зробили один раз в 2014 році, да? Сказали, зараз поїдемо в Крим, будемо різати морячків. Заріжемо, скільки остальні впадуть і здадуться. В результаті чого? Потеряли Крим. От, зараз гине дуже багато наших людей. Тисячі, може і більше, ніж тисячі, сотні тисяч. І за таких долбодятлов, як оце о. Менше б вони мололи язиком, а більше б слухали людей, які щось понімають. Як у тебе нема мозгів, мовчи або десь там балакай, коли вип'єш в сторонки. Ну, на центральні канали я б не совітував їм лізти. Ну, слухайте самі, оцінюйте.
Не вийшов з машини, прострелити коліно і тільки жорстка мобілізація. Інакше триколор. Мережею розповзається заява командира 118-ї бригади ТРО. Як на таке відреагували українці, як за подібні дії можуть карати представників ТЦК, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ми вже бачили і чули багато, але такого ще не було. Командир 118-ї бригади територіальної оборони полковник Анатолій Стуженко зробив скандальну заяву під час інтерв'ю виданню «18 тисяч». Мовляв, чоловіки, які не виходять з машини по добрій волі, мають отримати кулю в коліно.
Ой.
Ми дограємося у демократії до такого стану, що нас, військових, незабаром будуть ногами штурхати. Повинно так: не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстока мобілізація.
А згодом військовий радить, що робити тим, хто ні в яку не хоче на фронт.
Якщо ти не можеш, приходиш і відверто кажеш, я краще одягну спідницю, і я буду ходити в спідниці, але я буду шити для військових і щось там робити. Я чоловік, але буду ходити у спідниці.
Стуженко пояснює, що якщо чоловіки не вдягнуть форму української армії зараз, РФ силоміць натягне на них свою форму і пожене далі.
Якщо ми зараз не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них ми ніхто. Впадемо ми, усіх оцих диваних зберуть в одну кучу, вдягнуть форму їхню зеленю вонючу, дадуть прості автомати, і вони підуть на Польщу. Тільки за їхніми спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм у спину, щоб вони йшли.
Звісно, ми розуміємо, що ці люди 2 роки нас захищають і вже дуже втомилися. Але все ж чи варто робити такі заяви із закликами до насилля? Це явно не мотивує нікого. Не оцінили такі висловлювання і українці. Стуженка звинувачують у підриві рекрутингової кампанії до лав ЗСУ, оскільки подібні заяви демотивують.
Та не тільки демотивують, а оскорбляють людей. Він, якщо думає, що він чмо, блядь, таке, що йому дадуть автомата, то він піде на Польщу, то він думає, що всі такі. По собі суди, не суди по собі. Якщо ти сам боїшся, блядь, так ти ж держися, блядь, там памперси одівай, блядь. Я, блядь, прямо бачу, як воно спадло всирається при виді врага, а так як тільки побачить. Це там сидить у штабі, так воно говно грамотне. А так, от людьми, скільки вже людей перебив скотина, солдатів своїх, бив своїх, щоб чужі боялися, чи як це виходить.
Сотні людей задіяні в процесі пошуку добровольців до війська. Окремі бригади мають гарні інформаційні кампанії щодо вступу до сил оборони, Азов, Третя штурмова і так далі. Реально багато робиться, щоб показати правильний рекрутинг до війська. Ведеться роз'яснювальна робота, а потім виходить комбриг 118-ї бригади і змиває в унітаз усю позитивну інформаційну кампанію щодо мобілізації, яку вибудовували сотні людей. Треба вміти так, що за хвилинний спіч показати себе, який хіба що заградотряди не використовує.
Окрім того, українець вважає, що цей командир потужно інформаційно грає на боці ворога, бо цю заяву активно підхоплять російські телеграм-канали та пропагандисти. І дійсно так і трапилося. Рашисти вже маніпулюють цією заявою. Інший користувач мережі каже, що не може уявити, аби подібну заяву сказав командир іншої країни. Словом, позицію командира мало хто розділяє.
Я не уявляю собі, щоб таке міг сказати бригадний генерал армії США чи Ізраїлю, чи будь-якої іншої цивілізованої країни без наслідків для своєї подальшої кар'єри, навіть у стані війни. Ну ок, прострілиш ти йому коліно. Що далі? Садист, а не комбриг. Не зміг виповзти з машини з простріляним коліном, контрольний в голову і заградотряди виставити на передку. Так чим ми будемо відрізнятися від рашистів?
А такі люди інколи задають собі питання, за чий рахунок вони отримують обмундирування, за чий рахунок у держави є змога проводити навчання, лікування тих, кому він ногу хоче прострелити, реабілітацію, протезування, автомобілі, на яких він їздить, звідки це все. За його логіки, це має бути квиток в один кінець.
Також користувачі підмітили, що є бригади, куди чоловіки самі вишиковуються в черги, аби потрапити, і силою їх ніхто туди не тягне.
Пане Стуженко, вітаю! З великою цікавістю передивився ваше інтерв'ю на 18 тисяч. Критикувати вас не буду, не люблю стояти в довжелезній черзі. Та й не думаю, що ви щиро зміните свої погляди. Хочу лише звернути увагу на компетентну мобілізацію в 3-й ОШБ, в Хартію, в новостворену 414-ту ОБУБАС знаменитого Мадяра. Те, що в ці підрозділи стоїть черга в тисячі плюс претендентів і, зауважте, без пострілювання колін, говорить саме за себе. Тримайтесь, слава, ще те випробування.
Також користувачі задалися цікавим питанням, чи воюють діти командира бригади ТРО, адже виявилося, що син комбрига
Це що ви кажеш? Ще б то ж дитятко, його жалко, своє дитятко. Чужих, пожалуйста, в голову, не, в коліно сначала. Сначала в коліно, а потом уже в голову. А свого не, свого надо тепер, щоб він же ж мільйончиками б там папу обложив.
Стуженко Микола Анатолійович, депутат Смілянської міської ради від політичної партії «Наш край», що на Черкащині, який, до слова, точно призовного віку, але, як ми усі знаємо, депутати мають відстрочку від мобілізації. У коментарях під ефіром, де командир давав інтерв'ю, пригадали, як він сам колись балотувався в депутати, але не пройшов.
ТЦКшник балотувався в депутати облради, не пройшло навіть там, бо хоче катувати людей, така рветься до влади, все написано.
Ой, слава Богу, хоч туди не пройшов.
Як з'ясувалося, таке й дійсно було.
А то б ще б над населенням іздівався в Черкасах.
У 2020 році Анатолій Стуженко подавався в депутати до Черкаської обласної ради восьмого скликання від політичної партії «Самопоміч», однак обраний не був. Це суто сухий факт. Але радикально висловився про ухилянтів не тільки Стуженко, а й екс-командир Айдара, політичний та військовий експерт Євген Дикий.
Ой, знаю я таких, знаю я таких, ой, знаю. Сволота, в штабі сидить, все продає.
Ухилянти – це як перелякані пацюки, вони коли в заграйці, то кусаються, але вони дограються, що доведеться таким, як я, брати це в свої руки. У нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Повір, ми їх зачистимо, що місця не залишиться, але проблема в тому, що це вже буде за межами правового поля.
Страшний, страшний. А якби ще бороду збрить,
Я перепрошую, а що відбувається? То ТЦК чудять, то ось такі заяви.
то не такий би страшний був.
Ми ж не в Росії живемо. Також зверніть увагу, що це не заяви влади, це позиція і власна думка окремих людей, і кожен має на неї право. Але є момент, з яким у промові Євгена Дикого не посперечаєшся.
Адже щонайменше за нанесення легких та важких тілесних передбачена кримінальна відповідальність. Тож, звісно, що за порушення прав громадян винні мають відповідати. Втім, і нікуди не подівся ворог. Війну за нас ніхто не виграє, та й ризик, що росіяни можуть знову підійти до самої столиці, нікуди не подівся. Про це військові вже відверто говорять під час інтерв'ю.
Це абсолютно з такою ж легкістю, як це відбулося у 2022 році, ця спроба може відбутися знов в цьому, в наступному, або через 2, або через 5 років. Все це може відбутися, якщо ми не зробимо висновків. Ми реально круто себе проявили на самому початку. Ми реально взагалі, ну от,